Житловий комплекс «Автограф» – це знаковий проект для DIM. Саме з нього розпочинаються масштабні проекти компанії у Києві. Житловий комплекс «Автограф» не схожий на інші будинки столиці. Його вирізняють неповторний стиль та архітектура. Це будинки у затишному куточку Дніпровського району, що демонструють місту свій характер. Незалежний, сучасний, прогресивний. Кожна деталь автографу виправдана технологічними та інженерними рішеннями.